Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це машинки на радіокеруванні. Ой, як необережно вони їдуть дорогою. Що відбувається? Бабах! Одна машинка втаранилася у дерево і перевернулася.
Ой.
Капу, це ти граєшся? Іграшкові машинки не повинні їздити по справжній дорозі.
О.
Здається, Льова щось вигадав.
Льово, ти куди?
Що ти тут будуєш, Льово?
Гоночну трасу. Трасу? Гоночну.
Чудова ідея! На гоночній трасі гратися безпечно. Машинки там нікому не заважатимуть. Вивантажуй деталі, Льова. Капу копає траншею. Покладемо до неї деталі траси. Це старі шини від машини. Вони потрібні, щоб зробити огорожу.
Оп.
А ось пензлики й фарба. На трасі повинна бути розмітка. Нумо до праці, роботи. Розмітка готова. О, <laughs> робот забруднився. Схоже на план траси, Льово. Нам не вистачає покришок.
Грузику, в тебе ще залишилися шини? Порожньо. Потрібні покришки. Ідемо шукати. Не бешкетуйте тут.
Машинки приїхали на звалище старих автомобілей. Тут дуже багато зіпсованих шин.
Оп.
Грузик теж шукає шини. Знайшов? Обережніше, грузику.
А?
Дивися, рожева машинка. Цікаво.
Хто це?
Капу, Льово, ви знайшли покришки?
Одну. Потрібно ще.
Ось іще покришки. Чи можна їх брати?
Треба спитати дозволу. Але у кого? Тут нікого нема. А ось і є.
А, це ж рожева машинка.
Віддай, це моє. А... М. Привіт. Я Льова. Лея. Можна взяти покришки? Не можна. Це для будиночка.
Капу, Грузик і Льова дуже засмучені. Вони від'їжджають. Треба щось терміново придумати, щоб усім було весело.
Поїхали з нами, а потім збудуємо дім.
Чудово! Лея будуватиме гоночну трасу разом із іншими машинками. Грати разом завжди веселіше. Льова і Лея розставляють покришки. А Грузик привіз конуси. Траса готова. Можна запускати гоночні машини. Один пульт у Капу, один у Грузика. Лея теж хоче спробувати. Тримай пульта, Лея. Льова з тобою поділиться. Уперед! Гонка починається. Всім дуже подобається грати у гоночні автомобілі.
Фініш, приїхали. Тепер можна зібрати покришки і допомогти Леї будувати будиночок. Поїхали на будівництво.
Ура! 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 Зачекайте мене!